Так, забороняю собі виходити на вулицю, стой, стають ноги та руки вологими, та часті поклики в туалет по-маленькому. Чому це відбувається та як цього позбутися? Дякую вам за питання. Дивіться, це про страх і про контакт з іншими людьми. У вашій свідомості є розуміння. Дивіться, є така штука, як схема терапія. Та? Коли ми здорові, нормальні люди, в нас в голові є така схема. Це така несуча конструкція в нашій свідомості. Нам здається, що ми нормальні і що всі люди нормальні, світ нормальний, все. Ми собі взаємодіємо з іншими людьми. А в вашому випадку може бути таке. Схема в голові, зі мною щось не так. От я якась не така. Якщо я вийду на вулицю, я можу усоромитися. І з іншими людьми теж щось не так. Тому що вони мене можуть осудити. Вони можуть підійти щось сказати. Тобто зі мною може щось відбутися. Тобто з моєю тою часткою, з моєю особистістю. Тіло автоматично буде вам включати реакцію. Що таке вологі руки і ноги? Це про е, страх, це, от, це означає, що е, виділяється піт, піт забагато поту. Та? Що відбувається е, навіть в природі, ми можемо подивитися, коли виділяється піт? Коли нам страшно, коли нам небезпечно. Тобто завдяки навіть потовиділенню деякі тварини якби починають та, погано пахнути, бо, бо відчувають небезпеку для того, щоб до них не підходили. Так же само і люди. Тобто ви починаєте, ви відчуваєте такий страх, напругу і тривогу. Тому що коли ви вийдете на вулицю, з вами щось відбудеться в вашій голові, не в реальності. Повірте, іншим людям на вас все рівно. Но ви в своїй голові крутите це кіно, що інші люди якимось чином вас будуть сприймати. І вам з цим буде не ок. Оце треба цю схему в голові міняти. Вона міняється завдяки е, певним технікам, які, яким я, яким я буду ділитися на курсі. Тому е, я з радістю з вами попрацюю. Приходьте на е, цю спільну роботу, тому що е, поки ви не заберете цей стан, ви можете собі, ви розумієте, ви себе заганяєте, бо ви ну, не виходите з хати. Чим більше ви не виходите з хати, тим більше той страх накопичується.